Це відео мало вийти ще влітку 2024-го, але я довго відкладала монтаж, тому воно виходить майже через рік. Та сподіваюсь, що воно все одно буде корисним і зараз.
Привіт! Ви на каналі художниця-ілюстраторка Anna Danchyshyn, і сьогодні знову нас чекає недовлог. Як ви могли зрозуміти з минулого відео, я зараз перебуваю, ну, саме на момент зйомки, я перебуваю в Закарпатській області, в місті Берегово, але оскільки сьогодні погода не дуже, в басейні не поплаваєш, хоча цей басейн працює навіть взимку, но менше з тим. Ми з батьками вирішили собі зробити таку культурну програму і поїхати в Мукачево, відвідати замок Паланок.
Чи Паланок? Я не знаю, де там наголос ставити.
Ну, менше з тим, ви зрозуміли. Ну, що я вам скажу? Знаєте, я підозрювала, що сьогодні погода зіпсується, тому вчора почала гуглити, як там зайти, що це таке, читати відгуки. І відгуки там практично все в одиницях, все погано. Я так трошки, може, нам не треба туди їхати, може ні, але таки, знаєте, подумали, що відгуки то таке діло, в кожного своя суб'єктивна думка, і ми таки ризикнули і поїхали. Ну, що я вам скажу? Там основні негативні відгуки були про те, що не можна паркуватися, немає паркомісця. Справді, його зараз немає. Там, ну, у зв'язку з війною парковка перекрита, колись там був заїзд, тепер його немає. Але насправді там є платна парковка поряд, і не потрібно залишати автомобіль десь де попало під чужими вікнами, щоб вас штрафанули. Тому, ну, ми оплатили ту парковку, нам сказали, що на замок потрібно лізти хвилин 20, а то й 30, а можна взагалі не лізти. Але я таки, знаєте, подумала, ми що даремно сюди приїхали. І взяли всю волю в кулак і пішли. І зараз ви будете бачити саме процес підйому. На жаль, в самому замку я не зазняла відео, бо його не можна знімати, там також є заборона на зйомку. Якщо ви думаєте, що ви такий мудрий, а всі довкола дурні, і ніхто не помітить, що ви робите зйомку на телефоні, то помітять, там все в камерах. Тому краще не ризикувати. Всі, знаєте, там працівники дуже вічливі, я не побачила якогось хамовитого відношення, що писали у відгуках. Але вас попросять вимкнути камеру, а фотографувати стільки завгодно. Тому зараз може бути мій просто голос поверх, і перед вами буде йти якесь слайд-шоу. А можливо, і моя, ну, теж буде, не знаю, будемо бачити. Тому буде приблизно такий формат. Зараз саме підйом. Так, ну що, народ, то є день другий. Я сьогодні якось дуже захмарено. Напевно, буде дощ.
На басейн я не піду, бо я не знаю, там в басейні хоч вода кипяток, але я щось не знаю, роздягатися, коли холодно, не дуже прикольно. От, і я зараз, ми вирішили йти в Мукачівський замок. Тут єдине, що колись був заїзд, а на час війни він перекритий, нема парковки там під замком. І треба передолити. Сказали, що 20 хвилин пішки. Ну, треба, то треба. Я що, дурно приїхала. І це. О, тут ще, до речі, краєвиди якісь можуть бути. Єдине, що шкода, що захмарно, і, певно, буде дощ. А може не буде. Я не знаю. Бо вчора теж передавали страшні зливи в нас там. А в берегово там щось пару капель капнуло, та й все. От і вся злива. А тут реально тут є оглядові майданчики, прикольно. Мам, де ти?
Я йду.
Йдемо. Тато йде далі.
Ой, я що йти?
Ну підемо, мама, ну підемо.
Але добре, що нема жари.
Мене нога сьогодні не болить, може йти. Нам Шевченківський гай, я з палкою йшла, пиляли теж наверх.
Добре, що не гаряче. Добре, що не гаряче.
Фу, добре, що не гаряче.
Маленько.
Але я сподіваюся, що дощу може не буде, то навіть може, то можна стати і цей.
Так воно виглядає, що ні.
Зараз я вам покажу. Тут, по входу, по дорозі будуть як типу оглядові майданчики. О!
Обережно тільки.
Бачите, місто видно. Коротше, така от штука. Ну, я пішла. Побажайте мені удачі. От.
Маленько, не спішися, Аня.
Не знаю, чи буду щось малювати, але хай так буде.
Прошу дуже.
А що, знов до вас дзвонять?
Сьогодні субота.
Мама взяла відпустку, до неї все одно видзвонюють.
Алло.
Ну, що я вам скажу? Відразу, коли я піднялася на саму гору, наверх, то побачила, що насправді всі оглядові майданчики просто тупо перекриті бляхою. Ви не зможете нічого побачити, хіба будете повзти там попід низ, і то, напевно, помітять, що ви якусь дич робите. І так, оглядовий майданчик там не діючий, на жаль. Тому що я бачила там фото, старі фото з Гугла, там чи ще десь. Там дійсно дуже красиво і видно все Мукачево, але, ну, така от штука. Знаєте, я вам скажу чесно, є моменти, з якими можна зараз змиритися. От, наприклад, коли ви приїжджаєте до Львова, так, ви хочете побачити всі історичні пам'ятки, всі пам'ятники і все таке, але, ну, будьмо чесні, в нас майже всі пам'ятники у Львові перекриті, вони в захисних всяких штуках. Так само, як вітражі, вітражі також перекриті, також багато музеїв частково припинили деяку експозицію, особливо, якщо там якісь цінні експонати були. Це все пов'язано з технікою безпеки і з тим, що, на жаль, на нас напали Придурки з певної країни. Тому є такі от незручності. Ну, не все повністю працює в повній мірі, але тим не менше воно все одно працює. Так от, я не сильно розстроїлась, ну, перекритий оглядовий майданчик то перекритий, ну, але ж сам замок, я перед собою його бачу, він на місці, все з ним добре. От, і ми прийшли, вас чекає там купівля вхідного квитка. До речі, важлива штука, добре, що я не викинула, тому що там шлагбаум, ну, вас пропускають, а щоб повернутися назад, ви маєте просканувати свій квиток. Тому в ніякому випадку берете квиток, нічого з ним не робіть. Добре, що я його поклала в якусь верхню кишеню. Бо коли ви ходите, я дивлюсь, всі сканують, а я така, а я без поняття, де вони, де ті квитки? Ну, знайшли. Тому будьте уважні. Бо, наприклад, там в берегу в басейнах я зразу їх викинула. Типу, якийсь папір, чек. Не викидайте. От, що там було по курсу? Я зайшла, там була відкрита кімната, типу катівень. Не всі туди хочуть заходити, декому погано, декого шокує, але, знаєте, мені було цікаво подивитися. Там дуже цікаві експонати. <laughs> Мені, знаєте, оце руками не чіпати, експонат з руками, ну, цей от. І там багато чого було цікавого. Я не знаю, я, напевно, якось тут буду зараз виставляти, можливо, дещо під блюром, можливо, ні. Може, ту пропустить, там, в принципі, не зовсім ясно, що то робиться. Ну, менше з тим, мені та кімната дуже сподобалась. Там досить темно, але, ну, це цікаво було. Далі можна було, я якось так пройшла в бік, чомусь дивним чином оця ніби катівня, вона більше як в підвальному приміщенні, але там було так жарко, я так спотіла, хоча на вулиці ніби не було спекотно. Бо, ну, має бути дощ, там було досить так свіженько, ну, комфортно. Але я так щось спотіла і втомилась, я бачила, що люди піднімаються ще нагору, і я така думаю, десь тут є лавочка. Лавочок багато є, до речі, є де посидіти. І я собі сіла, і, знаєте, сіла, думаю, а чого я буду дурно сидіти просто так. Я взяла там своє мальовидло, свої там фломастери, я взяла спеціально в такому, знаєте, в бананці тримала, щоб все було зручно у мене там на поясі, і взяла з собою два скетчбуки, біленький і чорний. І що, щоб об'єднати приємне з корисним, я собі просто сиділа, дивилася на гору і малювала. Якраз поки я то малювала, вистигла, відпочила, бо то, ну, все ж таки підйом якийсь був. От, і благополучно собі піднялася. Десь тут, напевно, можливо, будуть вставки із цим, як я це малювала. Можливо, я перед тим вставила ці вставки. Ну, одним словом, таке щось вийшло. До речі, це я малювала акриловими маркерами з копійочки. Ну, вони такі собі, але, знаєте, на скетчі, якщо ви цим збираєтесь продавати, просто набити руку, ну, нормально. В принципі, нормально. Я би на скетчі щось такого супердорогого би не купувала, я не планую їх продавати. От. Далі ми піднялися ще вище, там були різні зали.
Різні зали з експозицією. І так, як було вказано у відгуках, там всі зали закриті, все закрито, тупо все. Ну, насправді там так, ми попали, це було ближче до обіду, і деякі, наприклад, ну, працівники, там, які перебувають в залах, вони можуть просто, наприклад, один залишився на якомусь залі, решта там пішли на обід люди. Ну, люди їдять, люди хочуть туалет, люди хочуть поїсти. І це ніби нормально. Якщо ви ротом відкриєте свій рот і спитаєте, а цей зал там відкритий чи закритий, його відкриють, там скажуть, так, почекайте, 5 хвилин і вам все відкриють, все нормально. Тобто відкрийте рот і вам відкриють двері, умовно так. І так і було, ми зайшли там в одне приміщення, там більше було про різних власників замку. На жаль, я не можу вам тут згадати якихось імен, я не запам'ятала, але можу тут додати деякі фотографії. Там, до речі, мені сподобалась одна така штука. Це так цікаво виглядає, насправді, там ніби як ескізи портретів, профілів, вони підписані всі. Я це тут десь вставлю, воно так цікаво виглядає, слухайте. Ну це класно, це, по суті, були ескізи, напевно, до таких фінальних робіт. Ну, воно прикольно. Мені так сподобалися ці зарисовки, і там воно просто, знаєте, пописано як по блокноті. Це класно. Так, там ще було різних, ну, ніби відтворені кімнати тих власників, чи там ще когось. Вибачте, я не пам'ятаю, я чесно не пам'ятаю, тому що якщо насправді там варто було б взяти якусь екскурсію. Але екскурсовод музею була зайнята іншою екскурсією, а ми якось так не влізли нагло з боку. Ну, ми не подивилися її. Там ще насправді крутять чи фільм, чи мультфільм, але нам було лінь туди піти, чесно. Я ліпше посижу, помалюю щось. Ну, не пішли ми туди. Ну, можливо, варто було б піти, і там би більше б розказали про якусь історію цього музею, ну, цього замку, і того всього, хто там був власники, під чиїм крилом воно все було. Ну, ми не пішли, не подивились. Так, далі, що ж там ще було далі? Далі я захотіла переглянути ікони. Для мене, правда, загадка, як то в відгуках ці ікони могли показати, тому що там оцей єдиний зал, де заборона не тільки на зйомку відео будь-якого, але і на зйомку самих ікон. Можна робити зйомку тільки загальний план. Ну, а загальний план то таке діло. Бо, наприклад, у Львівському музеї я в відділах, де є ікони, я там просто пасусь і живу. Мені подобається прийти і сфотографувати так, знаєте, впритик. Ну, без спалаху, звичайно ж. Ну, там так не можна, але нічого страшного. Так, що ж там ще цікавого було? Ще я піднялася ще вище, там зал, де була ніби картина галерея, була закрита, тому піднялася вище. А вище там був зал із різними такими штуками побуту людей, там звичайних. Правда, мені було дивно, чому це на найверхнішому поверсі. По ідеї, там, ну, ніби народ просто там Люди, які колись жили в музеї і якось його забезпечували життєдіяльністю, точніше, що я говорю. Мені от дивно, що оці всі такі ремісничі штучки, там, віск і все таке, воно на третьому поверсі, чи на якому там, ну, на найвищому рівні. Мені здавалося, що такі речі мали би бути логічно десь на першому поверсі, де би, можливо, насправді колись би жили люди, які обслуговували умовно цей замок. Ну, тобто це було б логічно, якби там якась стайня чи ще щось було зверху. Ну, ця експозиція, точніше, знизу, але ця експозиція, вона є зверху. Але тим не менше, там досить цікаво. Я там побачила гончарне коло, таке ж саме, як в нас, знаєте, на студії, і всі лізуть до того кола. У мене такий відбувся легенький тригер-варнінг, бо там в мене учні люблять туди лізти, чекайте, якась муха літає. Лізти де не треба, а мені потрібно відростити очі на потилиці, щоб побачити, чи вони туди полізли, чи ні. Така от штука. Я відійшла від теми. І там дуже прикольний такий вихід на балкончик. Можливо, це єдине місце, де чуть-чуть видно панорами, та капельку десь далеко. І я там собі стала, там просто широке таке перило, і сіла, ну, точніше стала там трошки помалювати. Бо що, я дурно взяла з собою і маленький скетчбук? Звичайно, що не дурно. Ну, я, до речі, хочу сказати таку штуку. Я от сьогодні зрозуміла, в чому прикол малювати саме в прошитих скетчбуках. Не в просто якихось там, як в мене зазвичай було. Я малювала в звичайних там альбомах, блокнотах, скетчбуках на пружинку. І якщо щось виривала там чи ще щось, в мене до кінця там нічого не залишалось, просто викидала ту пружинку. А тут я згадала, що в мене є малесенький такий кишеньковий буквально скетчбук із прошитими сторінками, які не вирвеш. І знаєте, мені дійсно захотілося вперше, захотілося помалювати, як то має бути, знаєте, розворот за розворот, навіть на виворотній стороні. І це так, знаєте, прикольно, це так цікаво, тому що воно вас спонукає доробити роботу. Ви не лишите ви такий страшненький розворот недороблений. Вам хочеться її доробити, і вам хочеться заповнити всі сторінки, що найцікавіше, і відразу працювати так, знаєте, плюс-мінус акуратно. Ну, не те, що акуратненько. З надією на те, що має бути добре, має вийти хороша робота. От. Воно ніби і обмежує, тому що коли я просто малювала в скетчбуці і виривала сторінки, то мені було, ну, не вийшов одна зарисовка, вийде інша. А тут ви маєте трошки постаратися. Може, це й добре. Так, далі, що ж там відбулося далі? І ось нарешті я побачила, що працівник, який є у відділі, де є галерея, нарешті повернувся із обіду, і ми туди вирушили. І хочу я вам сказати, Я дуже рада, що ми це зробили, тому що воно було того варте. Там, по суті, вся ця галерея – це експозиція робіт одного художника. Це художник Володимир Микита. Я нічого про нього не знала, взагалі нічого. Але я дуже рада, що ми туди прийшли, бо спочатку я така, знаєте, от таке є. Зайшов, а це не галерея, галерея, а це просто постійна якась виставка.
Муха, вийди звідси, ну чого ти літаєш?
А це, по суті, постійна виставка одного художника. Але, слухайте, там цікаво було. Мені дуже сподобалось, якщо чесно. І дуже там багато тих картин різних років. Воно дуже класно. І там між тими картинами є ще манекени у строї народів, які заселяють Закарпатську область, ну, Закарпаття. Тому що я розумію, що там були не тільки українські строї, там були і інших народів, там угорські, ще якісь, ну, це видно, що умовно вишиванка виглядає не так якось. Хоча, знаєте, я не експерт у тих вишиванках, я можу хіба тут залишити фотографії. Якщо вам щось відомо, ви знаєте, до якого саме народу відноситься той чи інший одяг, прошу мені напишіть, я буду рада вашим відгукам. Ну і загалом мені дуже сподобалось. Особливо мені, знаєте, сподобалися там такі картини з квітами, тому що я знову ж про своє, я от думаю про своїх учнів, а зараз там багато хто малює квіти. І люди хочуть за такий обмежений термін, ну, час намалювати, щоб ці квіти були прям, ну, знаєте, як вилизані, фотка. Або не фотка, або мене дуже сильно бісить, ну не те, що бісить, а розстроює, що люди приносять як зразок картинки по номерах, а там, ну, одним словом, це хороша штука там, щоб розслабитись, але це не та річ, на яку потрібно орієнтуватись, щоб малювати так само, як там. Тому що, по суті, картинки по номерам – це звичайні картини, які векторизували, просто умовно трасували. От ви візьмете там будь-яке зображення в якійсь графічній програмі векторній, ставите трасування, воно випадково розіб'є на якісь там плямки, і все. І ви ці плямки замальовуєте. Ну, і це, по суті, імітація чіткості малюнку. Ну, одним словом. І знаєте, що мені дуже сподобалось в цій роботі? Чекайте, тут муха пролетіла, правда? Гігантська, менш з тим. Мені дуже сподобалося, що там ці малюнки, ці, ну не малюнки, ці картини, ці квіти, вони не вилизані, там просто мазь, мазок, мазок. І я їх, чесно, я їх сфотографувала, я буду показувати своїм учням, щоб вони якось, ну, Покинули цю ідею, що має бути все таке ідеально вилизане. Малюйте квіточки просто мазками. От. І мені настільки сподобалася ця вся експозиція, якщо чесно, що я не знаю, я там не побачила якоїсь такої біографії чи щось такого. Там була фотографія і автопортрет художника, але там була величезна гора, отака стопка із книгами, це з каталогом, і я собі, чесно кажучи, придбала такий каталог, тим більше ціна на нього була, божа, ну, 250 гривень, це нормально, чесно. І тут просто ще тут класно, що тут є трошки і самої історії музею, ну, пару сторінок для загального розвитку, і далі є хороші репродукції. Тому я думаю, що я навіть зараз запхаю в це відео коротенький огляд на цю книжку, на цей каталог.
І так, ось ця книжка. Так вона виглядає спереду, звороту. В принципі, вона вся українською, там просто тут тільки переклад англійською мовою короткий. І так вона приблизно виглядає. Вона така невеличка, компактна, гарна. Ось це сам замок. Він дуже класний, якщо чесно, ну це класно. І, на жаль, багато чого перекрито, бо, як ви можете зрозуміти, ну, краєвиди з цього замку мали би бути просто чарівними, але, ну, вже як є, нічого страшного. Тут дуже коротко показана експозиція. В принципі, цю капличку можна знімати тільки отак, загальним планом і все, бо тут є різні ікони, але їх знімати не можна. Це вже всередині експозиція, там різні кімнати, різних власників, різні якісь історичні частини. Мені здається, що ось цю частину, ось цю експозицію я пропустила, я не бачила цього. Оце. Тут різні, знаєте, старожитності. Так, фокус прийде до нас. І я того не бачила, і, очевидно, тут багато залів. Ну, нічого, значить, є стимул приїхати потім ще раз подивитися. Може, в кращий час. Ось ця експозиція була, я пам'ятаю, чи воно було, а я щось пропустила? Та ні, не було. Не менше з тим. І тут вже сама творчість Володимира Микити, коротка біографія про його роботу. Ну, точніше, це не біографія, а опис його робіт за різним часом. Ось так воно виглядає. Багато залів з цими роботами, якщо чесно. І я вам хочу сказати, оця робота класна. Я мушу сказати вам таку штуку. Насправді, я ту книжку вже прочитала дуже швидко, буквально за 10 хвилин. Але тут репродукції передають дуже мало того, що є насправді. Тому що насправді вони такі яскраві. Це закарпатська школа. Тут не люблять, щоб було все, знаєте, сіро-сірим поганяє і охрою злегка перемазане зверху. Тут кольори яскраві, такі кольорові, насичені, воно класне. Ця робота, вона набагато насиченіша. Тобто, ну, репродукція мало чого взагалі передає. Це класно. Так, зараз я вам покажу.
Ось це, воно вживу також дуже яскраве. Ця штука, вона практично як переливається, тут того не видно. Це така цікава робота. Ці також, вони дуже яскраві, там такий яскравий блакитний колір був. Ну, то не те, що тут. І там більше видно фактуру, тому що фотографія більше все робить таким площинним, не таким прикольним. Так, і тут яскравіші кольори. От умовно, я не знаю, може я навіть тут на відео спробую накрутити яскравість, насиченість максимально. Може воно допоможе хоч злегка передати, як воно все виглядає насправді. Оці класні роботи, такі більш там в нього більш пізніші роки. Хоча ні, це не є пізніші роки, вибачте. Там в нього були роботи такі більш абстрактні, тобто там більш такі предметні пейзажі, натюрморти, замальовки квітів, і є поряд дуже такі абстрактні роботи. Ця робота, вона величезна, і тут теж нічого не передано, вона насправді дуже яскрава, і ті всі мазочки, ті всі фактури, їх дуже добре видно, вони переливаються. Я не знаю, чи мої фотографії це передадуть, подивимось. Ну, тут трошечки передає те, що і насправді, і то воно ще яскравіше. Ця робота, вона теж, вона величезна, і вона мені дуже подобається. Там дуже багато таких робіт. Бабуся там щось робить, діти граються, ще щось таке. Вона дуже така, знаєте, от коли ви дивитеся, у вас відчуття, що ви дійсно перебуваєте всередині, що ви перебуваєте в цьому приміщенні. Ось ті бабусі, що розмовляють. Ну так, воно теж, ну, воно дуже класно. Оті кріселка, там ще й лавочки, воно теж дуже класно намальовано, так, знаєте, передає все. Ось про ці квіти. Тут, по суті, дивіться, просто... Ой, не то. У мене синдром людини, яка, знаєте, тикає все в екран. Я тикаю в книжку, ви розумієте, я тикаю в книжку, я хочу ще, певно, збільшити це. Це вже все, приїхали. Ну, розумієте, тут просто мазочки злегка. Тут не промальовувались окремо кожну пелюстку, але воно класно виглядає. Це набагато яскравіша робота. Ці дуже яскраві, класні переливаються. Це набагато яскравіше. Ось ця ялинка, тут вона якась така сіро-сіра виглядає. Вживу воно таке кольорове, таке об'ємне, що здається, що це все, свято наближається, Новий рік прийшов. Різдво йде в хату. Ось ці квіти, вони теж набагато яскравіші. От та лавочка. Вона дуже класна. Ці квіти. Ну, мені здається, що моя камера трошки автоматично додає яскравості, бо я вживу тут дивлюся на ті репродукції, вони такі темні. Там вони були дуже яскраві.
Оці квіти, вони взагалі жовті. Вони дуже гарні, жовті, здалеку видно. Це соняшник. І бачите, як воно класно стилізовано. Тут навіть не промальовані ці пелюстки, тут просто всі такі площини. Ну, люди те, що бояться це все робити. І знаєте, що найцікавіше? Тут і вживу також видно, що тут є різна фарба, більш така щільніша, більш прозора. Чомусь в мене деякі учні бояться, коли фарба лягає прозоро. Здається, що це погано. Ні, не погано, пігменти і фарба взагалі вони різні, мають різну прозорість. І це добре, коли є різні фактури. Тож не є, я не знаю, чомусь люди знову ж таки орієнтуються на друк, на картини по номерам, де все дуже-дуже гладенько. Так не буває в житті. Оце класне, це класнюче. Це класно, воно таке навіть видно, що там як суха та трава така. Є ж такі абстрактні композиції, ці квіточки. Ну, ня, клас. Класне. Тут осінь, просто намальовано загальними мазками. Чомусь того бояться малювати. І тут біографія. Цьому художнику зараз 93 роки. Ну, я вам скажу, класні роботи. Це для мене було просто як якийсь, знаєте, як якийсь, от не те, що вишенька на тортику, це було ціле яблучко на тортику, тому що ми в цю експозицію пішли в сам кінець, і там ще я ж залишила відгук, і найцікавіше, я серед тих відгуків, що побачила там чийсь відгук, що хтось сидів і малював той замок. <laughs> Це було цікаво, я отут вставлю.
Ну, одним словом, таке було відео. Що я хочу сказати у висновку? Все дуже суб'єктивно. Наприклад, якщо одним людям, навіть я бачила там, знаєте, я йду, одні люди йдуть і кажуть, ой, як класно, як все подобається. А інші люди йдуть і говорять, даремно заплатив 100 гривень, тут нічого нема, одні сходи і мури. Ну, як вам сказати, це звичайний український музей. Як музей він ок, нормальний. Можливо, хтось очікує, знаєте, що якщо це музей замок, то там мають лицарі скакати на конях, напевно, так думають. Але це музей, це там в першу чергу, це музей, там на території історичний музей, це частина його. Наші львівські замки точно так само, просто проходите мури і нічого, ну, таке от. Для музею це ок. Людина, ну, я як людина, яка ходить різними музеями, мені достатньо. Мені було достатньо на 100 гривень. Єдине, що я так зрозуміла, що один зал ми таки пропустили, або цей зал насправді зачинений, тому що там було старожитності, я просто подивилась по фотографіях. Ну, нічого. Ну, така от штука. До наступних зустрічей. У мене на каналі є ще багато інших відео, ще інші відвідини інших музеїв. Тому підписуйтеся. Тут багато цікавого, ну тут не тільки про музей, я ще й кей-поп слухаю, тому тут деколи огляд альбомів.
Ще також є мій TikTok. От TikTok там чисто про кей-поп все. Також є Інстаграм з моїми малюнками, є Твіттер, де є все підряд. Також ви можете підтримати мій канал, усі посилання в описі до відео. Все. Па-па!